Усім привіт, друзі! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні в нас бонус бай на тридцять чотири тисячі гривень, Gold Party, так, так, знову він. Сьогодні будемо намагатись занести або хоча б не замазатись, подивимось, що в нас з цього вийде. Але перед початком, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, друзі, давайте розпочнемо з бонуска, яка нам принесла занос минулого разу за п'ять шістсот двадцять п'ять, і подивимось, чи вдасться нам занести в чергове. Давай три. На жаль, лише дві лінії ми забираємо, проте навіть з цієї, е, з цієї кількості ліній можна занести непогану суму, і будемо сподіватися, що саме зараз це і відбудеться в нас, але поки що ніяких топових сум ми не бачимо. Так само, як і екстра обертів чогось, на жаль, не бачимо. Так, що в нас множиться? Там щось сто вісім, сто одна гривня. Не цікаво, давай далі. Давай, давай далі. тридцять три одинадцять. Господи, прости, що це за цифри? Так, а чотири оберти тим часом залишається, і жодного екстра спіна ми не бачили поки що. О, ну ось перший. І ось ще множник. А давай, ну типу, ти знову помножиш те, що ти множила і до цього, ні? Схоже, що ні. Ну добре, п'ять обертів загалом ми будемо мати. Угу, так. І що? Ну щось, чесно кажучи, на джекпот я не сподіваюсь взагалі, тому єдиний шанс щось занести — це піймати якісь топові, е, топові скриньки. Але поки що з цим теж біда, проте є екстра оберт, це завжди непогано. Давай далі. Що у нас? Опа, екстра спінчик. І ще один екстра спінчик. Гарно, п'ять обертів загалом маємо. Ні, ну коли, коли я казав, що, типу, в джекпот я не вірю, то я мав на увазі усі джекпоти, окрім гранда. От, от в нього як ніколи вірю. Нумо. Порожній спін? Серйозно? Саме зараз? Ем... Передостанній оберт, друзі. Не знаю навіть, що тут казати. двісті двадцять п'ять, двісті вісімдесят один, проте, ну... Взагалі, взагалі не, не зараз це треба було ставити, і не те, що потрібно саме зараз. Не знаю, давайте підрахуємо і подивимось, що в нас взагалі буде е, далі, далі по бонускам, тому що тут вже очевидно, що нічого, нічого тут немає, на жаль. Але, ну, хоча б скільки, я не знаю, там тисячі дві ми відіграли чи ні? Дві тисячі буде тут? Чи не буде? Мабуть, не буде, я так дивлюсь, мабуть, не буде, друзі, але буде досить близенько до цього. Скільки там, скільки там?
Так, ну наразі відіграли тисячу шістсот двадцять гривень. Малувато, малувато, мінус чотири тисячі гривень ми пішли. Взагалі не той результат, на який я очікував, тому будемо брати бонуску трохи дорожче за шість тисяч двісті п'ятдесят гривень і будемо сподіватися, що ліній тут буде набагато-набагато більше. Поїхали. Давай чотири. Ну, три хоча б. Ну, я не знаю, щось сьогодні фестиваль двох ліній. вісім обертів, поїхали. Насипало щось? Лише двісті п'ятдесят. Взагалі нічого не насипало. Екстра спін, добре, давай далі. Не знаю, не знаю, не знаю, друзі, вже тут на що сподіватись. Проте нічого, окрім як сподіватись, нам не залишається. Ще нам дають два екстра оберти, подивитись на дев'ять спінів загальних. Ну, добре, добре, добре. Так, сто вісімдесят сім, екстра спін. Поки що, поки що все йде непогано. Якщо далі так і буде, то в цілому, в цілому, може, окуп ми і заберемо. Так. Порожній спін, зрозумів. Хм. двісті п'ятдесят. І більше нічого такого. Та ну де, ну які дванадцять п'ятдесят? Ну це просто крінж, друзі, це просто цілковитий крінж. Так, екстра спін, добре. Лише на одних екстра спінах живемо, якщо чесно, бо якщо б не вони, то бонуска б вже закінчилась. Ще екстра спін, добре. Ну хоча б мінік заберемо. Там, типу, якраз десь туди по кількості обертів вписуємось. Опа! Тепер, я гадаю, точно заберемо. Плюс два екстра оберти. Гарно, шість обертів загалом маємо. Треба забирати міні, бо без міні... О, і ще, і ще три. Три екстра оберти, друзі, за один спін ми повертаємось до восьми обертів, з яких ми починали цю бонуску. Непогано, непогано. Треба буде підрахувати, скільки загалом цих екстра обертів нам насипало. Але це ми зробимо вже в кінці, в кінці даної бонуски. А що там, може і мейджор закриємо за дванадцять п'ятсот, а? Буде гарно. Але не зараз. Екстра спін. А що там, міні закриватись планує чи ні? Взагалі воно там десь вже спінів п'ять, оці дві, а, два віконця оці не можуть ніяк закритись. Так, що там, екстра спін добре, а множник? Що ти будеш множити? Давай двісті п'ятдесят множ. А, ні, ну це важливіше, базару нуль. Базару нуль, питань нема, давай, давай далі. Грант. Опа, два екстра оберти, друзі, ну це просто космос, це просто космос. А міні не закривається взагалі, взагалі не закривається. І зараз ми, схоже, дійдемо до того, що буде просто а, на чотирьох останніх оцих віконцях крутитися останні оберти. Будемо сподіватися, що поставить нам джекпот. Так і є, міні вже забираємо. Буде ще якийсь джекпот чи ні? Нумо, давай.
Три оберти, друзі, три оберти. Та ну закрий, передостанній. Давай, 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 будь ласочка, хоча б якийсь. Хоча б якийсь. Останній оберт. Та де? Ну чого? Я не розумію. Скільки тут було обертів? Давайте підрахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять додаткових обертів. п'ятнадцять плюс вісім, двадцять три. двадцять три оберти ми тут прокрутили, і десь сім останніх ми крутили вже, коли в нас були закриті усі майже віконця, окрім останніх. І чогось воно не вирішило нам взагалі дати жодного джекпоту, окрім міні. Я не знаю, чому це, я не знаю, як це, бо я вже, ну, чесно кажучи, за своє життя забирав, ну, мейджор кілька разів, мінор ще більшу кількість разів, як ви розумієте, міні просто якусь там шалену кількість. Проте чогось зараз саме воно вирішило мені не дати ці джекпоти. Не знаю навіть чого, не знаю навіть із чим це пов'язане, проте я гадаю, що бонуску за шість двісті п'ятдесят можна брати ще раз, тому що сипе вона, ну погодьтесь, непогано, друзі, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Поїхали! Дай мені чотири лінії, будь людиною. Добре, дякую. Непогано, непогано. чотири лінії, все. От зараз має бути занос сто відсотків. Що там насипало? двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят міні. І, ну, в цілому гарно. В цілому, в цілому, в цілому вже непогано. Давай, давай так само, щоб було по екстраспінах, як було минулого разу. Так, перший вже є, непогано, давай далі. Ще екстраспін, гарно. Так, поки що лише два. Минулого разу було п'ятнадцять. Ну, я не впевнений, що взагалі якась бонуска в моєму житті ще зможе переплюнути оці п'ятнадцять екстра спінів, бо це щось дійсно космічне, але вже три. Вже три, вже там якісь непогані по двісті п'ятдесят, по сто двадцять п'ять скриньки падають. І ще двісті п'ятдесят, так. Екстра спінчик на базу, вже четвертий тим часом. шість обертів загалом у нас залишилось. Будемо сподіватись, будемо сподіватись, що щось нам вдасться забрати, забрати звідси. Нумо, нумо, нумо. Ще екстра спін. Живемо, живемо поки що. Так. Таке собі щось. двадцять п'ять. Ну так, цей спін взагалі, взагалі щось в нулину. А буде екстра спін? О, а множити, будь ласочка, мінік нам. Давай, множ тисячу двісті п'ятдесят на двадцять п'ять.
Не в ту сторону ти полетіла, проте сімсот п'ятдесят гривень на дорозі не валяються, це правда. Дуже дякую. Давай далі. тридцять сім п'ятдесят, дванадцять п'ятдесят і дванадцять п'ятдесят, і ще дванадцять п'ятдесят і двадцять п'ять. Оце помийка цілковита, сімдесят, та ну я не знаю, взагалі сипе щось таке, що і на голову не натягнеш. А можна закрити мейджор знову, якщо що. Якщо що. На зв'язочку. Останній оберт. тридцять сім п'ятдесят. О, екстра спіни шістсот двадцять п'ять. Це вже непогано, це непогано. Закрий мені мейджор, там туди-сюди і все. І більше нічого не треба, чесно. Чесно кажу. Екстра спін, ми ще в грі. Ми ще в грі, друзі. Закрий гранд, закрий мейджор, ну хоча б щось. Ну, давай. Давай. Та де? Та де? Та ну де? Ну ви, ви бачите таке? Знову, знову, знову залишилось лише чотири віконця, які ми, якщо закриваємо, забираємо той самий джекпот. Проте сьогодні, сьогодні маємо лише міні, та й на тому, та й на тому все, друзі. І щось мені здається, що взагалі, взагалі нічого тут, ніякої топової суми ми не заберемо. До окупа тут ще далеко, якщо я все правильно підрахував, три сімсот п'ятдесят наразі. Ну і далі там не те, щоб щось гарне випадало в великих кількостях, проте є ще кілька по сто двадцять п'ять, але сенсу від цього, як ви розумієте, взагалі, взагалі небагато. Але десь близько, десь близько до окупа ми були. Це сто відсотків, там десь на тисячу лише гривень. Так і є, на тисячу гривень пішли в мінус, проте мінус є мінус. Друзі, я все ж таки пропоную наступну бонуску взяти трохи дорожче за сім п'ятсот і подивимось, як вона зіграє. Поїхали. Дай п'ять ліній. чотири хоча б тоді. Все, чотири лінії, бонуска за сім п'ятсот, це має бути занос. Це має бути занос сто відсотків, просто скріньте і дивіться, дивіться, я це казав. дев'ятсот і все. Чого? Два екстра спіна, три сімсот п'ятдесят на базу, мінор, мінор джекпот ми вже забираємо. Я казав, я казав, друзі, це буде джекпот сто відсотків, навіть не сумнівайтесь. Екстра спін на базу триста сімдесят п'ять, давай далі, ріднесенький, дев'ять обертів загалом ми маємо наразі. Що там? Що там? сімдесят п'ять сорок п'ять. Ні. Але щось нормальне, я сподіваюся, ще попереду нас очікує. О, і ще три сімсот п'ятдесят, бонуска окупилася. Easy. Легесенько. Навіть не напрягся. Так, ну тепер граємо тільки в плюс. І тепер хочеться, звісно, щоб сипало просто як не в себе. Але щось воно поки що не поспішає сипати як не в себе. Що там? Ну.
Та де? Ну триста сімдесят п'ять, ну мало, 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 мало. Три оберти залишилось, давай. Давай щось ультуй вже, я не знаю. Екстра спін, добре. Ну, які по три, ну воно по тридцять гривень сипано, що це таке? Не знаю, не знаю, друзі. Екстра спін, це гарно. триста сімдесят п'ять. Екстра спін і три тисячі гривень. Оце вже, оце вже діло. Оце вже інша розмова взагалі. Так. Ну де, де? Ну які порожні оберти? Ну що це таке? Джекпоти треба закривати. Передостанній. Ну хоча б на мінік сподіватись, хоча б на мінік. Буде мінік, буде мінік, ще півтори тисячі гривень. Останній спін. Щось буде? На жаль, друзі, нічого не буде, проте ми забрали мінік, ми забрали два по мінору, ми забрали ще три тисячі гривень і там щось якимись копійками. Але давайте підрахуємо, давайте підрахуємо, все ж таки мені цікаво. Мені цікаво дуже сильно, скільки там насипало. І вже від того, скільки там насипало, будемо обирати, обирати суму бонуски, яку ми будемо купляти останньою в цьому вже відеоролику. Так, це не буде олин, друзі, одразу кажу, це не буде олин, проте якусь дорогезну бонуску я вам влаштую. Ми візьмемо щось там, типу, тисяч за дванадцять, я гадаю. Може трохи дорожче, може за п'ятнадцять. Щось таке, щось таке подивимось. десять чотириста вже наразі відіграно. Це просто не може не радувати, друзі, тому що це ікс двісті просто на базу. Легесенький ікс двісті. Навіть трохи більше, якщо я не помиляюсь. Так і є, друзі, навіть трохи більше. шістнадцять триста шістдесят п'ять ми забираємо, друзі, трохи більше, ніж ікс двісті з цієї бонуски забрали. Результат, мені здається, просто бомба, пушка, ракета. Так, скільки в нас наразі, мені хочеться подивитись, скільки в нас наразі грошей на балансі. Я завжди роблю отак. тридцять чотири, типу те саме, з чого ми і починали а, даний, даний відеоролик. І зараз настав момент X, друзі, коли я візьму бонус. Давайте отаку за шістнадцять, один шість вісім сім п'ять. Мені подобається дане число. Отаку бонуску дорогезну, майже за половину нашого балансу, друзі, зараз будемо брати. Але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси, друзі, а також обов'язково заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Поїхали! Скільки ліній? Три. Ні, не три. Не три взагалі, взагалі не схоже на три. Є половина від міні, проте таке собі. Не знаю, не знаю, не знаю, що нас тут очікує, друзі. Є множник. Помнож, будь ласочка, оце тисяча шістсот вісімдесят сім. Не хочеш, добре. Добре, шість обертів. Хе. Щось я вже не так сильно і гадаю, що це гарне рішення було брати таку бонуску. Екстра спін, тим не менш, добре. Добре, добре, добре.
сто гривень. Ай-яй-яй, о господи, що ж таке? Схоже на мінус шістнадцять найлегші в моєму житті. Мабуть, так воно і є, друзі, бо там обертів нема, екстра спінів нема, грошей нема. О, господи, надій нема. Це просто, це просто якийсь крінж цілковитий. Ай-яй-яй, куди ми вписалися? Передостанній оберт. Передостанній оберт. Екстра спін, множник. А помнож? Угу. Домовимось? Домовимось, звісно. Так, передостанній оберт знову. Множник. двадцять п'ять. Куди ти? Куди ти? Та куди ти? Куди? От множе вона оці тисяча шістсот вісімдесят сім на двадцять п'ять, і ми в шоколаді. Але зараз ми трохи в іншому шоколаді, якщо ви розумієте, про що я, друзі. Ем, ось так закінчуємо вже даний відеоролик. Бонус бай підійшов до свого логічного завершення. Не вдалося нам останню дорогезну бонуску окупити навіть там наполовину. Проте маємо, що маємо, будемо сподіватися, що наступного разу пощастить набагато більше. Все ж таки занос ми піймали, друзі. Я емоції отримав, це сто відсотків, гадаю, ви також. І на цьому будемо завершувати вже цей відеоролик, друзі. Дуже сильно дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок.
Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.